Ви тільки подивіться, яка в нас погода. Сьогодні цілий день хмарилось, всі чекали на дощик, і нарешті він пішов. Ллє, як із ведра. Вчора була неймовірна спека, і логічне завершення цієї спеки – це ось такий ливень. Хоча обіцяли сьогодні навіть грозу.
Якщо чесно, я й досі не можу звикнути до цієї погоди в Польщі. Якщо вчора було 36 градусів жари, спека стояла просто невиносима, то сьогодні всього лише 15 градусів. Доволі прохолодно, хочеться укутатись в щось тепленьке і займатися улюбленою справою. В принципі, саме цим я сьогодні і займалась. Цілий день монтувала відео і також знімала новий контент.
Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія, і сьогодні я розпочинаю свій новий в'язовлог. Сьогодні вже вівторок, 8 липня, і саме час розпочати відео, в якому я вам розповім, що ж я продала на ярмарку. А також сьогодні, користуючись такою нагодою, хочу привітати дуже талановиту, дуже яскраву, працьовиту дівчину, мою неймовірну подружку, яка живе в Дніпрі, Оленьку Дібріну. У Оленьки сьогодні день народження, тому я від щирого серця бажаю, Оленька, тобі всього самого найкращого. Нехай всі твої творчі плани і задуми обов'язково здійснюються. Будь щаслива, будь кохана, будь квітуча, і щодня нехай тобі Всесвіт несе тільки радісні моменти, радісні емоції. Нехай в тебе буде неймовірна кількість замовників і неймовірне натхнення, таке велике, як цей світ, щоби створювати щодня нові цікаві іграшки і дарувати радість людям, радість діточкам на багато-багато років. Бажаю тобі величезного жіночого щастя, бажаю здоров'я тобі і всій твоїй родині. Бажаю, щоб діточки тебе тільки радували своїми успіхами і турботою. Днем народження!
Happy birthday to you.
А зараз нарешті прийшов час розповісти вам і показати, що ж все ж таки я продала на ярмарці. Іграшок я продала дуже мало, тому це не займе багато часу.
І саме перша іграшка, яку в мене купили, це була ось така біленька криска за майстер-класом Оленьки Авер'янової. Дуже вони мені подобаються, не жалкую, що їх нав'язала. Вони привертали увагу і дуже багато кому подобались. Дівчина-підліток підійшла і придбала собі таку криску. Наступна іграшка, яку в мене придбали, це ось така малесенька яскрава бджілка. Дуже була здивована, тому що стієчка з брелками в мене дуже насичена і дуже багато іграшок там є, але звертали часто увагу ось на таких малесеньких і найпростіших бджілок. В мене купили їх у кількості 2 штук. Одну забрала жіночка, а іншу купила маленька дівчинка собі на рюкзачок. Ось така красунечка. Буду підв'язувати їх ще, мабуть, навіть треба нав'язати їх впрок. Наступна іграшка, яку в мене придбали, це був котик-квадратик. Колись я нав'язала їх дуже багато, і вони в мене залежались. А тут підійшла до мене маленька дівчинка, побачила біленького котика такого, пригорнула до себе і сказала мамі, що вона з ним більш не розстанеться. Так було приємно. Мама, звісно, купила їй цього котика, тим паче, що ціна була теж така дуже приємна. І я теж пораділа такій покупочці. Наступна іграшка, яку в мене придбали, в мене зараз немає в наявності, тому я вам не покажу, а можливо прикріплю вам фото. Придбали в мене коргі. Теж іграшка з плюшевої пряжі. І купив у мене цю іграшку маленький хлопчик. Він підійшов і сказав, що ця собачка – це прям його мрія. А наступними до мене підійшли мама з донькою і обирали довго подаруночки. Вони збиралися летіти до Іспанії і обирали подаруночки своїм подружкам. І дівчинці дуже сподобався ось такий бобрик. Вона вирішувала покупати котика чи бобрика, і все ж таки вирішила взяти ось такого красунчика на подарунок своїй подружці. Так що цей бобрьониш полетить аж до Іспанії. Це також мені дуже приємно, коли іграшки вирушають в таку далеку подорож радувати діточок. Далі до мене знов підійшли дві дівчинки-підлітка і обрали ось таку жабку світленьку, тільки у якості брелочка. Придбали таку жабульку. Далі до мене підійшла дівчинка маленька і придбала ось такого китьонка. Сказала, що повісить собі на рюкзачок. Ось такий малюк відправився до нової хазяюшки.
Ось і все. Уявляєте, це і всі покупочки, які в мене були з плюшевої пряжі. Ось таку кількість іграшок в мене придбали. Далі покажу вам іграшки з напівбавовни. Придбали у мене ось такого котика Пушина в якості брелочка. В мене купили дві такі іграшки. Одну придбала дівчинка собі в якості брелочка, а інший в мене купили мексиканський колектив, і про цю іграшку я розповім трошечки пізніше. Наступну іграшку, яку я продала, це підійшов до мене чоловік, роздивлявся іграшки з таким захватом і побачив, в мене залишався єдиний гусик-обнімусик. Він висів собі так непримітно, і цей чоловік, як його побачив, сказав одразу: це буде моя іграшка. З задоволенням його зняв і причепив собі на сумку. Це було дуже приємно, що навіть чоловіки обирають такі іграшки для себе. Наступною до мене підійшла дівчинка, можливо, вона також брала участь у якомусь колективі, тому що в неї було цікаве гарне вбрання, і обрала собі такого пандьониша, малесеньку мініатюрну пандочку в якості брелочка. Було дуже приємно. Також покажу вам полуничку, ту, яку я подарувала організаторам, які пригощали мене вітамінним комплексом у вигляді ягодок полуниці. Дуже було приємно, і їм також було приємно отримати такий гарний брелочок у подарок. Також доволі часто звертала увагу ось на таких таксочок. Радію, що нав'язала їх багатенько, але в цей раз в мене придбали лише одну. Підійшли до мене мама з дівчатками, вони обирали собі брелочки і купили ось таку таксулю. Наступна іграшка, яку в мене придбали, це ось така гарнюсінька лабуба. Якщо чесно, я дуже переймалася, думала, що ця іграшка вже не така трендова, не така популярна, але всі діточки, всі підходили і пізнавали її, і дуже хотіли її собі придбати. І дві такі іграшки в мене купили дівчата. Навіть не так. Першу іграшку у блакитному кольорі придбав хлопчик на подарунок, мабуть, сестричці, я так і не зрозуміла. А другу іграшку в мене придбали дівчатка. Вже наприкінці ярмарку вони підбігли, я майже все вже зібрала, склала іграшки у судочки, і дві дівчинки підбігли і дуже попросили, щоб я дістала їм лабубу, і вони захотіли її придбати. Дуже було приємно, що ці іграшки все ж таки знайшли своїх власників.
Наступні іграшки, які в мене придбали, це були більш такі середні іграшки за розміром, і в мене немає в наявності, що вам показати, тому я прикріплю вам фото або відео. В мене купили два бебі-йодика. Було в мене в наявності у кількості двох штук, і два в мене забрали. Тепер буде над чим працювати, треба нав'язати їх побільше. І саме яскраве спілкування, яке в мене відбулося, це з мексиканським народним колективом. Вони дуже мені сподобались, а їм дуже сподобались мої іграшки. І вони придбали, одна дівчина придбала мопсика, якого я в'язала у марафоні, а іншій дуже сподобався лисьонок. Фото я вам буду старатися прикріпити. І цього лисьонка, і того котика Пушина, про якого я вам казала, вони дуже попросили відкласти і ввечері привезти їм до готелю, а вони розплатяться готівкою. Ми якраз з родиною після ярмарку зібралися їхати на озеро і по дорозі завезли їм пакуночок. А наступна іграшка, на яку дуже часто звертали увагу, це ось такий песик-патрон. Його придбала дівчинка, їй він дуже сподобався, вона декілька разів до мене підходила і з задоволенням вже прийшла зі своєю матусею, і мама їй придбала такого песика. Я їх оцінювала недешево, тому що, щоб створити таку іграшку, треба багато часу, все це вив'язати, пришити. Така іграшка доволі енергозатратна. Багато хто питав ціну на цю іграшку і розверталися, уходили. Ну, але, в принципі, я готова почекати, і на наступних ярмарках ця іграшка обов'язково знайде свого хазяїна. І ще в мене придбали одну дуже цікаву іграшку, яку я обожнюю створювати. Це мій улюблений кот Йог. Я його зв'язала, можна сказати так, з недов'язів, і дуже радію, що я це зробила, і іграшка знайшла свого володаря. Це до мене підійшов чоловік, він, може, один з організаторів або один з артистів. Дуже такий солідний чоловік, розглядав мої іграшки, але майже не спілкувався. Просто показав пальцем на котика. Ось це і всі мої продажі. Всього я нарахувала 15 іграшок з напівбавовни і 8 з плюшевої пряжі. Всього вийшло 23 іграшки, які я продала. Дуже маленька цифра, тим паче, що іграшки всі були в основному маленькі, тому, думаю, ви уявляєте моє розчарування.
Хотілося більш гарного результату, тому що вже і очі в мене закінчуються, і холофайбер вже майже порожній пакет, і хотілося підкупити матеріалів розходних, але не знаю, на що тепер мені вистачить. Мабуть, просто впритик купити холофайбер і все на цьому. Далі працювати, далі щось творити і шукати нові ярмарки або навіть виходити на ринок. Не знаю, як з цим далі бути, але треба попрацювати гарнесенько. В цілому, такий досвід – це теж досвід. Я радію новим емоціям, радію, що за довгий час я все ж таки прийняла участь у ярмарці. Хочеться побільше таких емоцій, але більш продуктивних. Дякую вам щиро за перегляди, дякую вам за коментарі і вашу підтримку. Ви в мене найкращі. А ті, хто ще не підписався, я дуже-дуже прошу, підпишіться, тому що для мене це дуже важливо. Хочеться мати зворотню відповідь, зворотній відгук, тому що знімаю відео, а в мене всього лише немає навіть і 200 підписників. Хотілося б трошечки більше зворотнього зв'язку для того, щоб мати більше мотивації і більше бажання знімати ще цікавіший контент і вигадувати ще цікавіші історії. Тому будьте активні, я теж буду старатися бути активною. І до нових цікавих підключень. Пока-пока!
Покажу вам, яку красу вирощують у нас тут сусіди. Частину рослин висаджують госслужби, а частину тут люди самі проявляють свою ініціативу. Ось там навіть видно помідорчики, маліна. Ось там, бачите? Рози дуже гарні, щороку розквітають. Як юка розквіла. Краса.